Розділ 90. Лейтенант Коле здивовано витріщився на монітор комп'ютера, що стояв на горищі в стайні Шато Вілет. За допомогою цієї системи прослуховували всіх цих людей? Так, відповів агент. Схоже на те, що інформацію збирали понад рік. Коле мовчки прочитав перелік іще раз. Кольбер Состак, голова Конституційної ради. Жан Шофе, куратор, музей Жедепом. Едуард Деруше, старший архіваріус, бібліотека Міттерана, Мішель Бретон, голова служби агентів документації, французька розвідка. Агент показав на екран. Особливо турбує номер 4. Коле мовчки кивнув. Він це помітив одразу. Жака Соньєра прослуховували. Коле ще раз перечитав решту прізвищ. Як тільки комусь удалося підкласти жучки цим видатним людям. Ви вже слухали якісь записи? Кілька. Ось один з останніх. Агент натиснув кілька клавіш. Колонки ожили. Капітане, прибув агент із відділу криптографії. Коле не вірив власним вухам. Це ж я, це мій голос. Він згадав, як сидів за столом Соньєра і дзвонив Фашеві до великої галереї, щоб попередити, що прийшла Софі Неве. Агент кивнув. Більшість наших розмов в Луврі минулої ночі можна було прослухати, якщо це когось цікавило. Ви послали когось, щоб знайшли жучок? Немає потреби. Я точно знаю, де він. Агент підійшов до столу, де були звалені на купу якісь записки і схеми, витяг один аркуш і простягнув Коле. Упізнаєте? Коле був вражений. Він тримав фотокопію давньої схеми якогось примітивного механізму. Він не міг прочитати написи від руки італійською мовою, але в цьому й не було потреби. Він і так знав, що це таке. Модель середньовічного лицаря, що рухає руками й ногами і відкриває рот. Лицар, що стоїть на столі Соньєра. Коле перевів погляд на поля, де хтось написав якісь примітки червоним маркером і вже французькою. Виявилося, що це пояснення, як найкраще вмонтувати в лицаря підслуховувальний пристрій. Розділ 91.
Сайлас сидів у лімузині, припаркованому поблизу церкви Темпля, і стискав у спітнілих руках наріжний камінь. Він чекав, доки Ремі закінчить зв'язувати Тібінга. Мотузку вони знайшли в багажнику. Нарешті Ремі виліз із заднього салону, обійшов авто і сів за кермо поряд з Сайласом. «Надійно?» – запитав Сайлас. Ремі усміхнувся, струсив краплі дощу і озирнувся на скоцюрблене тіло Тібінга, яке насилу можна було розгледіти в темному салоні. Нікуди не подінеться. Сайлас чув приглушені стогони Тібінга і здогадався, що Ремі заліпив йому рот старим скотчем. «Заткнися!» – крикнув Ремі через плече і натиснув якусь кнопку на панелі керування. Матова перегородка піднялась і відмежувала їх від заднього салону. Тібінга більше не було видно, голос його стих. Ремі подивився на Сайласа. «Я достатньо наслухався цього скиглення». За кілька хвилин, коли Ягуар мчав вулицями Лондона, в Сайласа задзвонив мобільник. «Учитель», – він схвильовано відповів. «Слухаю». «Сайласе», – говорив знайомий голос із французьким акцентом, – «радий знову тебе чути. Це означає, що ти в безпеці». Сайлас теж був радий почути учителя. Від часу їхньої останньої розмови минуло вже багато годин, і операція пішла зовсім не так, як планувалось, аж тепер, нарешті, усе начебто налагодилось. Наріжний камінь у мене. «Чудово», – відповів учитель. «Ремі з тобою?» Сайлас здивувався, що учитель назвав ім'я Ремі. «Так, він мене визволив». Як я йому й наказав, мені шкода, що тобі довелося так довго потерпати в полоні. Фізичні незручності – ніщо. Головне, що наріжний камінь у нас. Так, я хотів би одержати його якнайшвидше. Не можна гаяти часу. Сайласа охопило радісне збудження. Нарешті він зустрінеться з учителем. Так, учителю, це честь для мене. Сайласе, я б хотів, щоб Ремі передав мені камінь. Ремі? Сайлас знітився. Він сподівався, що після всього, що він зробив для учителя, саме йому буде довірено передати приз. Учитель прихильніший до Ремі. «Відчуваю, ти розчарований», – сказав учитель. «А це означає, що ти не зрозумів, про що йдеться». Він стишив голос до шепоту. «Повір, я б охочіше одержав наріжний камінь від тебе, слуги Божого, аніж від злочинця, але Ремі треба дещо розтлумачити. Він порушив мій наказ і припустився серйозної помилки, що поставила під загрозу всю нашу справу». Сайласові стало незатишно, і він глянув на Ремі. Викрадати Тібінга не планувалося, і тепер треба було вирішувати, що з ним робити.
Ми з тобою, слуги Господні, пошепки сказав учитель. Ніщо не може спинити нас на шляху до мети. Настала зловісна пауза. Тільки через це я попрошу, щоб Ремі приніс мені наріжний камінь. Зрозумів? Сайлас відчув у голосі учителя гнів і був здивований, що той не хоче війти в їхнє становище. Ремі мусив показати обличчя, думав Сайлас. Іншого виходу не було. Він зробив те, що мав зробити, урятував наріжний камінь. Розумію, нарешті вимовив Сайлас. От і добре. Ти мусиш якнайшвидше десь сховатися. Незабаром поліція почне шукати лімузин, і я не хочу, щоб тебе спіймали. Опус Деї має в Лондоні резиденцію, правда ж? Звичайно. Тебе там приймуть? Як побратима. То йди туди і не показуйся на вулицях. Я тобі подзвоню одразу, як одержу камінь і врегулюю одну невідкладну справу. Ви в Лондоні? Роби, як я сказав, і все буде добре. Слухаюсь, учителю. Учитель важко зітхнув, так наче тепер мав виконати тяжку повинність. А тепер я мушу поговорити з Ремі. Сайлас віддав Ремі телефон, відчуваючи, що ця телефонна розмова може стати для Ремі Легалудека останньою. Ремі взяв телефон з думкою, що цей бідолашний схиблений монах навіть не здогадується, яка його чекає доля тепер, коли він виконав своє завдання. Учитель тебе просто використав, Сайласе, а твій єпископ лише пішак. Ремі не переставав дивуватися умінню учителя переконувати. Епископ Арінгароса повністю йому довірився, його засліпив відчай. Арінгароса просто дуже хотів вірити. І хоч Ремі учитель не надто подобався, він пишався, що зумів завоювати довіру цього чоловіка і так йому прислужитися. Я чесно заробив свої гроші. Слухай мене уважно, сказав учитель. Відвезеш Сайласа до резиденції Опус Деї, висадиш за кілька кварталів звідти. Тоді поїдеш до Сент-Джеймського парку, це поряд із парламентом і Біг-Беном. Можеш поставити лімузин на площі Хорсгардс Парейд. Поговоримо там. На цьому зв'язок обірвався. Розділ 92. Факультет богослов'я і релігієзнавства Королівського коледжу розташований поряд із парламентом у будівлі, подарованій короною. Коледж заснував король Георг IV 1829 року. Факультет релігієзнавства може похвалитися не лише 150-річним досвідом дослідницької навчальної діяльності, а й створенням 1982 року Дослідницького інституту системного богослов'я, який володіє однією з найповніших і технічно найдосконаліших електронних бібліотек релігієзнавства у світі.
Лендон усе ще почувався кепсько, коли вони з Софі, змокли під дощем, зайшли до бібліотеки. Головна зала була достеменно така, як описав її Тібінг. Імпозантне восьмикутне приміщення з величезним круглим столом посередині, за яким зручно розсілися б король Артур та його лицарі, якби не заважали 12 комп'ютерів із пласкими екранами. У дальньому кінці зали бібліотекарка-консультант якраз наливала собі чай і готувалась до робочого дня. «Чудовий ранок, так?» – сказала вона з приємно британською вимовою, залишила чай і пішла назустріч відвідувачам. «Чим можу допомогти?» «Дякую», – відповів Лендон. «Мене звуть...» «Роберт Лендон», – вона приязно усміхнулась. «Я вас упізнала». Лендон уже був готовий запідозрити, що на прохання Фаша його фото показали і по англійському телебаченню, але привітна усмішка бібліотекарки його заспокоїла. Він ніяк не міг звикнути до того, що став знаменитістю. Але зрештою, хто найшвидше впізнав би його обличчя, то це, власне, бібліотекарка в Інституті релігієзнавства. «Памела Гетем», – сказала бібліотекарка і простягла руку для знайомства. Вона мала розумне привітне обличчя і приємний м'який голос. На шиї в неї висіли на ланцюжку окуляри в роговій оправі з товстим склом. «Дуже приємно», – відповів Лендон. «Це моя приятелька Софі Неве». Жінки привіталися, і Гетем знову обернулась до Лендона. «Я не знала, що ви маєте приїхати». «Ми і самі не знали. Якщо вам не важко, допоможіть нам, будь ласка, знайти деяку інформацію». Усмішка збігла з обличчя Гетем, вона розгубилась. «Зазвичай ми надаємо послуги лише за офіційними запитами і самі призначаємо час. Хіба що вас запросив хтось із коледжу?» Лендон заперечно похитав головою. «Боюсь, ми з'явилися без запрошення. Один мій друг дуже схвально про вас висловлюється. Сер Лі Тібінг. Знаєте його?» Вимовивши це ім'я, Лендон знову відчув гострий жаль. Він член Королівського історичного товариства. Обличчя Гетем просвітліло. «О Боже, ну звичайно, що це за дивак, фанат. Коли б не прийшов, його завжди цікавить лише одне. Грааль, Грааль і ще раз Грааль. Їй богу, цей чоловік радше помре, ніж здасться». Вона підморгнула. «Коли є час і гроші, можна дозволити собі таку примху, правда? Справжній Дон Кіхот цей сер Лі Тібінг». «То ви нам допоможете?» – запитала Софі. «Це дуже важливо». Гетем розглянулася в порожній залі і по-змовницькому підморгнула. «Що ж, не можу сказати, що в цю мить я надто зайнята. Навряд чи хтось дуже обуриться, якщо я піду вам назустріч. Що вас цікавить?» «Ми шукаємо одну могилу в Лондоні». Гетем засумнівалась. «У нас їх близько 20 тисяч. Чи не могли ви трохи уточнити?» «Це могила лицаря. Імені ми не знаємо». «Лицаря? Це істотно звужує сферу пошуків. Могил лицарів не так уже й багато».
Ми маємо мало інформації про цього лицаря, сказала Софі. Ось усе, що ми знаємо. Вона витягла папірець, на якому були лише два перші рядки вірша. Не наважуючись показувати весь вірш незнайомій людині, Лендон і Софі вирішили дати тільки два перші рядки, ті, що описували лицаря. Фрагментована криптографія, так Софі це називала. Коли розвідувальна служба перехоплює закодоване повідомлення, що містить секретні дані, криптографам роздають окремі частини цього повідомлення. Коли його розшифровують, жоден криптограф не бачить усього тексту. У цьому ж разі така обережність була, мабуть, зайвою. Навіть якби бібліотекарка побачила весь вірш, визначила, чия це могила і здогадалася, якої кулі на ній бракує, без криптекса ця інформація все одно була б ні до чого. Гетем помітила в очах американського науковця гостру тривогу, наче знайти цю могилу було питанням життя і смерті. Зеленоока жінка, що була з ним, теж здавалася схвильованою. Спантеличена Гетем наділа окуляри і прочитала те, що було написано на папірці. В Лондоні папа лицаря ховав, його плід гнів священний накликав. Вона подивилася на гостей. Що це? Гарвардський варіант гри в пошуки скарбу? Лендон вимушено засміявся. Щось таке. Гетем відчула, що він щось замовчує, однак загадка її заінтригувала, і вона задумалась над дивним віршем. Отже, тут сказано, що якийсь лицар зробив щось таке, що розсердило Бога, але папа змилосердився і поховав його в Лондоні. Лендон кивнув. Для вас це з чимось асоціюється? Гетем підійшла до одного з комп'ютерів. Поки що ні, але спробуймо витягнути щось із бази даних. За останні 20 років за допомогою комп'ютерних програм, оптичного розпізнавання знаків і програм-перекладачів Дослідницький інститут системного богослов'я перевів у цифрову форму і систематизував величезну кількість текстів, енциклопедії релігій, біографії релігійних діячів, святі писання десятками мов, розповіді про історичні події, листи Ватикану, щоденники церковнослужителів, одне слово, все, що так чи інакше стосувалося духовності. Оскільки тепер цей величезний обсяг матеріалу існував не тільки на паперових аркушах, а й у форматі бітів і байтів, то знайти потрібні відомості стало незрівнянно легше. Гетем сіла перед одним із моніторів і почала щось набирати на клавіатурі. Для початку введімо кілька найпростіших ключових слів і погляньмо, що з цього вийде. Дякую. Гетем набрала. Лондон, лицар, папа. Клацнула на пошук і почула, як поверхом нижче загудів величезний сервер, перевіряючи дані зі швидкістю 500 мегабайтів за секунду. Я попросила систему показати нам усі документи, що містять ці три ключові слова. Вона, звичайно, видасть багато недоречних результатів, але ж треба з чогось почати.
На екрані вже з'явилися перші результати. Портрети папи, колекція картин сера Джошуа Рейнольдса, London University Press. Гетем похитала головою. Явно не те, що вас цікавить. Вона перейшла до наступного результату. Лондонські твори Олександра Попа, автор Джордж Вілсон Найт. Гетем знову похитала головою. Система продовжувала шукати, і результати з'являлися один за одним. У багатьох текстах йшлося про англійського поета Олександра Попа. В його антирелігійних псевдоепічних творах неодноразово згадувалися лицарі й Лондон. Гетем швидко глянула на числове поле внизу екрана. Маючи кількість уже знайдених результатів і відсоток бази даних, які залишилося перевірити, комп'ютер приблизно визначив, скільки загалом інформації у системі відповідає параметрам конкретного пошуку. Параметрам цього пошуку відповідала неймовірна кількість текстів. Приблизна кількість усіх результатів 2692. «Мусимо звузити коло пошуку», – сказала Гетем, зупинивши систему. «Це все, що ви знаєте про цю могилу? Більше нічого?» Лендон невпевнено подивився на Софі. Ні, це не гра в пошуки скарбу», – подумала Гетем. До неї дійшли чутки про минулорічні пригоди Роберта Лендона в Римі. Цього американця впустили до найнедоступнішої бібліотеки на світі – секретних архівів Ватикану. Цікаво, подумала вона, які таємниці Лендон звідти виніс. Можливо, цей відчайдушний пошук загадкової могили в Лондоні пов'язаний з інформацією, яку він здобув у Ватикані. Гетем достатньо довго пропрацювала бібліотекаркою, щоб знати, коли люди приїжджають до Лондона шукати лицарів, то найчастіше їх цікавить одне – Грааль. Гетем усміхнулась і поправила окуляри. «Ви, друзі Літі Бінга, ви в Англії, і ви шукаєте лицаря». Вона склала руки. «Мені не залишається нічого іншого, як припустити, що вас цікавить Грааль». Лендон і Софі здивовано призирнулися. Гетем розсміялася. «Друзі мої, ця бібліотека – базовий табір для шукачів Грааля. Літі Бінг один із них. Якби ви тільки знали, як часто мені доводиться шукати Троянду, Марію Магдалину, Сангріл, Меровінгів, Пріорат Сіону і так далі, і так без кінця. Усі люблять маскуватися». Вона зняла окуляри і уважно подивилася на Лендона і Софі. «Мені потрібно більше інформації». У тиші, яка настала, Гетем відчула, що гості готові їй довіритися, аби тільки швидше дізнатися відповідь. «Ось», – нарешті вимовила Софі, – «це все, що ми знаємо». І, взявши в Лендона ручку, вона написала на папірці ще два рядки і дала його Гетем. В утробі сім'я, рожі плоть, а де на гробі куля, що до них веде. Гетем насилу стримала усмішку. Таки справді Грааль, подумала вона, якщо тут згадано троянду і її утробу з сім'ям. «Що ж, я можу вам допомогти», – сказала вона, підвівши голову. «Можна запитати, звідки ви взяли цей вірш і чому ви шукаєте кулю?»
Запитати можна, відповів, усміхнувшись Лендон, але це довга історія, а часу у нас обмаль. Ви ввічливо натякаєте, що це не моя справа? Памело, сказав Лендон, якщо ви допоможете нам з'ясувати, хто цей лицар і де його поховано, ми навіки ваші боржники. Добре, відповіла Гетем і знову почала щось набирати. Вважайте, що я погодилась. Якщо це пов'язано з Граалем, то треба зробити перехресне посилання на ключові слова, що стосуються власне Грааля. Я додам параметр близькості, і тоді система знайде нам тільки ті тексти, в яких наші ключові слова трапляються поблизу якогось слова, пов'язаного з Граалем. Знайти лицар, Лондон, папа, могила у межах 100 слів від Грааль, троянда, Сангріл, чаша. Скільки це займе часу? Поцікавилась Софі. Кількасот терабайтів з кількома перехресними посиланнями? У Гетем блиснули очі, вона класнула на пошук. Якихось 15 хвилин. Лендон і Софі нічого не відповіли, але Гетем відчула, що для них це все одно, що вічність. «Чаю?» – запитала бібліотекарка і пішла до столика, на якому стояв чайник. Лі ніколи не відмовляється від мого чаю. Розділ 93. Центр Опус Деї в Лондоні міститься у скромному цегляному будинку на Орм-Корт 5, із вікон якого видно північну алею в парку Кенсінгтон Гарденс. Сайлас іще ніколи тут не був, але наближаючись відчував, що його чекає надійний притулок. Хоч ішов дощ, Ремі висадив його трохи віддалік, щоб не світити лімузин на головних вулицях, але Сайлас був не проти пройтися. Дощ очищає. За порадою Ремі, Сайлас старанно обтер свій пістолет, а тоді викинув його до каналізації, пропхавши крізь гратку. Він був радий його позбутися, йому одразу стало легше. Ноги все ще боліли від того, що довгий час були зв'язані, але Сайласові доводилося терпіти й не такі страждання. Він подумав про Тібінга, якого Ремі залишив зв'язаного в салоні лімузина. Британцеві зараз, мабуть, теж боляче. «Що ти з ним зробиш?» – запитав Сайлас Ремі перед тим, як вийти з авта. Ремі знизав плечима. «Це вирішить учитель». У його тоні відчувалася якась дивна безапеляційність. Сайлас уже підійшов до самого будинку Опус Деї, а дощ тим часом полив сильніше. Ряса геть намокла, свіжі рани пекли. Він був радий залишити в минулому гріхи, які скоїв за минулу добу, й очистити душу. Завдання своє він виконав.
Сайлас перетнув невеличкий двір і підійшов до дверей, які виявилися незамкненими. Це його не здивувало. Він відчинив двері і зайшов до малесенького передпокою. Щойно ступив на килим, як десь на горі заграла приємна мелодія. Такий електронний дзвінок був звичним явищем у будинках, мешканці яких більшість дня проводили за молитвами у своїх кімнатах. Сайлас почув, як на горі зарипіла дерев'яна підлога. До нього зійшов чоловік у рясі. «Чим можу допомогти?» Він мав добрі очі, здавалося, його зовсім не здивувала незвичайна зовнішність Сайласа. «Дякую, мене звуть Сайлас, я належу до Опус Деї». «Американець?» Сайлас кивнув. «Я в Лондоні лише на день, можна у вас перепочити?» «Звичайно, на четвертому поверсі є дві незайняті кімнати. Принести вам чаю з хлібом?» «Дякую», Сайлас дуже зголоднів. Він піднявся нагору до скромної кімнатки з одним вікном, зняв намоклу рясу і став навколішки в самій спідній білизні, щоб помолитися. За якийсь час він почув, як хтось підійшов до дверей і поставив на підлогу тацю. Закінчивши молитися, Сайлас поїв і ліг спати. Трьома поверхами нижче дзвонив телефон. Той самий член Опус Деї, що впустив Сайласа, взяв слухавку. «Вас турбує поліція Лондона», – почув він. «Ми шукаємо монаха Альбіноса. Нас поінформували, що він може бути у вас. Ви його бачили?» Монах був вражений. «Так, він тут. Щось трапилось?» «Він зараз у вас?» «Так, на горі молиться. А що сталося?» «Хай залишається там, де є», – наказав поліцейський. «Нікому нічого не кажіть. Я негайно висилаю до вас людей».